Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Будемо з вами робити огляд каталогу на лютий місяць. Це новий каталог, і перше, на що хочу звернути увагу, це, <laughs> дивіться, який він красивезний, ну дуже гарний. І що друге я помітила, він дуже товстий. А я навіть взяла е, діючий каталог. Тут у нас, дивіться, сто тридцять один, тобто сто тридцять дві сторіночки. І дивимося новенький. Вау! А сто сорок сім, сто сорок вісім сторінок, тобто сторінок стало більше, а отже, тут мають бути багато новинок. Перші сторіночки, і в нас відразу новинки. Дивіться, в нас нові будуть жіночі кулькові дезодоранти, три види. Дуже класно тут описано, що вони дають, що роблять. Супер! Новинка, у нас будуть нові креми для рук та тіла. Тут у нас сімдесят п'ять мілілітрів. І що ми бачимо? Тут є зволоження, захист живлення, буде у нас ось це, я так розумію, мигдаль. Тут у нас аргана макадамія. І тут у нас Cherry Blossom, це, я так розумію, вишенька. Клас. Я вже, я вже, я, мабуть, буду собі ось такий брати. Повинен дуже гарно пахнути. Знову новиночка. Дивіться, як гарно все оформлено. Так, це, я так розумію, у нас новий бренд з'являється. Це у нас те ж саме, Віон. Так, очищуюча пінка для обличчя. Значить, є для чутливої шкіри, для сухої, для жирної. Я вже, знаєте, з нетерпінням чекаю презентації каталогу, презентації новинок, бо, ну, якось маловато інформації в каталозі про ці продукти, має бути, має бути щось дуже цікаве. Так, це у нас мило для рук, рідке мило, добре піниться, п'ятсот мілілітрів. Так, тут у нас Cherry Blossom, це у нас вишенька. Скрізь бачу вітамін Е, тобто воно буде ще й е, доглядати за шкірою рук. Так, тут оранж, це у нас цитрусове буде, чайне дерево, а тут аргана макадамія. Клас. Так, наші парфумчики. Тут у нас, тут у нас, дивіться, акція, суперціна на мінеральні рум'яна Джизене. Так, це у нас запечені рум'яна, тобто вони дуже економні у використанні. Так, все таке святкове з сердечками. Клас. Е, так, туш для вій Джизене у нас кожна друга зі знижкою двадцять відсотків. Клас, написали тут у нас силіконова щіточка, фіброва і теж силіконова. Дуже зручно, до речі. І як, до речі, почала користуватись ось цією туш'ю, навіть підготувала вам зараз, покажу. Щіточка дуже зручна і туш мені дуже подобається. Я, мабуть, вам тут навіть <laughs> прикріплю, бачите, така вона, ну, класно розділяє, продукту набирає небагато, тобто ви коли фарбуєте, ніяких комочків немає. Так, тут у нас все для брів. Наші олівчики, помадки матові. Ой, клас, дивіться, мінус п'ятнадцять відсотків на кожну другу рідку матову помаду. Це дуже крута помада. В свочі прикріплю. У нас було тільки п'ять відтіночків, тепер у нас їх десять. І класно зробили акцію.
Так, тут у нас набір скраб плюс бальзамчик за триста тридцять дев'ять гривень. Вау, ще в нас новинки бренду Cosmolive. Так, тут у нас догляд за волоссям, шампунь і кондиціонер в об'ємі по п'ятсот мілілітрів, масочка двісті п'ятдесят мілілітрів. Тут у нас є з оливковою олією, є у нас з аргановою олією і кератин. І тут вказано, для якого волосся вона підійде. Я ще помітила, тут просто не вказано, просто шампунь написано. А якщо подивитися ближче на етикеточку, тут написано нуль відсотків сульфатів і солей. Тобто це схоже на безсульфатні шампуньки. Буду з нетерпінням чекати на презентацію, тому що, ну, цікаво почути більше про е, такі новинки. Ну, новинки шикарні, мені дуже подобається і вже прям хочеться спробувати. Знову новинки, це у нас знову бренд Cosmolive, аромадифузори. Так, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну так, трошки дорожче, ніж Доктор Клінік. Так, подивимося, що за аромати. Є чотири види. Ось тут вказані нотки зразу, клас. Я, напевно, собі б ось такий взяла. Напевно, дуже смачно пахне. Так, тут теж новинки. Боже, так багато новинок, клас. Вологі серветки для дітей. В упаковочці вісімдесят штук, вісімдесят дев'ять гривень. Класно. І у нас серветки для зняття макіяжу. Два види, білі і рожеві, по п'ятдесят дев'ять гривень. Вказано, що навіть водостійкий макіяж знімає. Прикольно. Треба, треба спробувати. Одна новинка в нас тепер буде твердий дезодорант Cosmolive. До речі, я в жодній із мережевих компаній не бачила саме твердого дезодоранту. Зазвичай чомусь тільки або роликові, або спреї. А я <laughs> люблю саме тверді, вони мені найзручніші і вони мені найкраще працюють. І найкомфортніше ними користуватися, тому я дезодоранти собі купую там в звичайних стаціонарних магазинах. А тепер у нас буде прикольно вже, хотілося б спробувати. Так, ще щось таке цікаве і красиве. Золота сироватка для обличчя. Клас. Для зони обличчя та зони очей. Супер. Так, наші парфумчики. Наші спрейчики, може, шикарні спреї. Я просто в них закохалася. У мене ось такий, ось такий і ось такий. Хочу собі спробувати ще ось такий. І, мабуть, цей, і щось ще із маленьких. Дивіться, на маленькі спрейчики на сто мілілітрів йде знижка сто вісімдесят дев'ять гривень за умови покупки будь-якого із цих ароматів. До речі, звертаю увагу, Хюрем в січні за сімсот сорок дев'ять гривень. Ось навіть покажу. Тому, хто хоче саме цей аромат, звертаю увагу. Дуже вигідно саме зараз брати. Аромат дуже класний. У мене є такий, я собі в подарунок виграла від компанії в подарунок. Так, акція шикарна. Так, далі. Без акцій додаткових. Дуже розширився у нас асортимент. Так, парфумчики. Saint, е, теж акція на кожну другий парфум, двадцять п'ять відсотків знижка. Супер.
Так, мінус десять відсотків на всю лінійку New Well. Клас. Теж дуже хороша туш. Маю таку зручна щіточка. Ось навіть покажу вам. Бачите, New Well Bio Herbal. Ось така вона меншенька, ніж, теж силіконова, і вона теж зручна, теж мені подобається. Але Джизена більший такий ефект дає, ніби накладних вій, хоча це теж класно. Так, значить, знижечка десять відсотків. Прикольно. Так, далі. Мінус п'ятнадцять відсотків на кожну другу одиницю зі сторінки сорок сорок один. Ну, теж супер. Можна взяти, наприклад, тональний крем і спонжик, чи база під макіяж і тональний крем. Ну, акція класна. Далі. Так, на супер ціна йде на палеточки тіней. Наші помадки. Супер ціна на рідкий ілюмінатор. До речі, так, киця. До речі, це такий універсальний продукт, я його собі придбала, і я, якщо чесно, його не зразу зрозуміла. Зараз покажу, як він виглядає. Він дещо схожий як блиск для губ. Так, мені киця допомагає огляд дивитися. Отак от в мене, це в мене ось цей посередині персик. Отак от він виглядає, я вам зараз тут намалюю. Бачите, нібито такий колір є. Я його чому не зрозуміла, тому що як блиск він тримається ну, не дуже довго на губах. Він наноситься, я його використовую більше як рум'яна і для легкого відтінку на очах, типу як тіні. То наноситься, і отак от я його тушую, і лишається ось такий легенький-легенький відтіночок з таким мерехтінням і невеличким таким відтіночку, відтінку персика. Тобто його практично непомітно, але він є і такий легкий макіяж без макіяжу такий створює ніби. Ось. І на нього буде знижечка у нас. Так, у нас знижечка на аромати ось ці Sweet Pearly, Intense Love, Orchid Bloom і Sweet Blossom. Чудово. Так, тут у нас без додаткових акцій. Так, класна акція на пребіотик. Набір з пребіотиком. Дуже крутий набір. Це один із перших кремчиків, те, що я собі купувала при реєстрації. Мені дуже подобається ця серія, дуже-дуже класно воно. Так, тут у нас теж наборчик. До цього набору входить умивалочка, гель для умивання, тонік і маска. Так, тут у нас акція на демакіяж. Двохфазний засіб для демакіяжу і двохфазна міцелярна вода для зняття макіяжу. Так, сто п'ятдесят дев'ять гривень при покупці будь-якого товару сторінок вісім, чотирнадцять, п'ятнадцять. Так, на сторіночці вісім у нас знаходиться. Зараз зразу ж і подивимось. Так, тональний або пудра. І, і чотирнадцять п'ятнадцять це у нас засоби для брів. До речі, я, мабуть, скористаюся акцією, бо мені потрібен олівчик для брів буде в наступному місяці. Так, тут у нас теж наборчик. Значить, так, тут набір з екстрактом муцину равлика. Тут в цей набір входить гель для вмивання, тонік, крем для обличчя і крем для шкіри навколо очей. Тобто всі чотири продукти за вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень.
Набір вітамін С, сироватка плюс кремчик. Так. Тут у нас набір чайне дерево. Так. Тут у нас без змін. Так, тут набір у нас від пігментації п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це, я так розумію, крем, сироватка і масочка. Так, тут маємо акцію «Купуй два пілінги, очищаючий гель-пілінг з екстрактом огірка вітаміном Е». Тобто один двісті шістдесят дев'ять, два за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Тут у нас без змін. Теж наші новинки минулого каталогу. Дуже величезний каталог, так багато акцій, пропозицій. Так, дуже крутий, до речі, набір. Пілінг для рук і ніг, плюс крем проти тріщин на п'ятках разом за триста шістдесят дев'ять. Клас. Такі популярні продукти. Тут у нас без змін, без додаткових акцій, тому не зупиняємось. Далі у нас супер ціна на масажний гель з кінським каштаном чотири ікс за двісті дев'ятнадцять гривень. Наші фарби нові. Догляд за волоссям. Так, тут маємо акцію. Кожен другий шампунь рослинний за сто сімдесят дев'ять гривень. Тобто один сто дев'яносто дев'ять, другий за сто сімдесят дев'ять. Так, тут теж акція. Поживний крем для рук та обличчя «Османська троянда» за суперціною сто тридцять дев'ять гривень. За умови придбання будь-якого, я так розумію, лосьйона чи шампуню. Так, догляд за волоссям і е, суперціна на скраб для шкіри голови за двісті шістдесят дев'ять гривень. Супер. Так, ось наші натуральні олійки. Тут розписано про кожну з них. Ух ти, дивіться, скільки у нас <laughs> новинок. Це все дієтичні добавки. Давайте ближче подивимось. Так, що у нас з'явиться скоро? Так, тут у нас жувальна дієтична добавка вітамін Д три в дозуванні п'ятсот. Так, жувальна дієтична добавка мелатонін один міліграм. Це, мабуть, мені потрібно брати, бо <laughs> не дуже добре сплю. Так, жувальна дієтична добавка бузина. Тут, до речі, можете почитати дію. Тут розписано все. Далі. Жувальна дієтична добавка залізу. Клас. Супер, те, що потрібно. Так, жувальна дієтична добавка омега три. Так, це від одинадцяти років. Клас. Далі, далі, далі у нас дієтична добавка журавлина. І тут можна почитати теж дію. Вітамінний комплекс. Це у нас яблучний оцет. І дивіться, тут на упаковці вказано ще бе дванадцять і фолієва кислота. Прикольно.
Так, тут далі ще новинки. Дивіться, як багато. Так, дієтична добавка для схуднення. Теж розписано. Тут у нас омега три клас. В дозуванні тисяча триста вісімдесят міліграм. Дієтична добавка к'ю к'ю омега три. Цікаво. На упаковці бачу, що тут ще є вітамін Д три. Тобто це буде більш така комплексна добавка ось ця. Я так розумію. Так, далі дієтична добавка омега три шість дев'ять. Тобто не лише три, а є ще інші види омеги тут. Так, далі дієтична добавка Д три плюс К два. Клас. Тому що, наскільки я знаю, вітамін Д три засвоюється в комплексі із К два. Тут ще така цікава новинка Віагест. Знімає печію, допомагає зменшити біль у шлунку, бореться з проблемою рефлюксу. Класно. Слухайте, це, мені здається, в аптечці потрібно мати всім. Далі знову новинки, нічого собі. Е, значить так, біологічно активна добавка Про п'ять комплекс. Ось таке цікаве все. Дієтична добавка мелатонін три міліграма. Далі вітамін С. Дієтична добавка для підтримання імунітету. Клас, так багато добавок. Дієтична добавка цинк. Дієтична добавка вітамін Б дванадцять. Мультивітамінний комплекс. Слухайте, так багато новинок. Класно. І це ще не все. Ну, дуже багато дієтичних добавок. Слухайте, так, у нас тепер буде ще один колагеновий порошок. Ось так от можете почитати про нього. Там біотин, розторопша, ну, дієтична добавка для підтримання імунітету, магній. Тут у нас теж для підтримки імунітету. Тут шістдесят штучок, тут тридцять штучок. Угу. Так, все. <laughs> Новинки закінчились, дуже багато новинок, я прям в шоці. Це вітамінки теж у нас були всі ці. Так. Тут у нас без додаткових акцій. Так, знову у нас акція, мінус двадцять відсотків на кожен другий продукт сторіночки сто двадцять шість. Це у нас пасти з прополісом і краплі з прополісом. Так, наші чаї і кава. Знову вітамінки. Так, супер ціна на омега три. Чудово. Так. А, супер ціна на рідку фарбу для взуття. Дуже класно, я такою фарбою спасла свої кросівки. Дуже класно працює.
Так, тут у нас супер ціна на очисник скла. Тут, до речі, літр. Це величезна банка. Супер ціна у нас на плямовивідник. І тут, до речі, перепутані ціни. Звертаю увагу зразу. Так, наборчик триста дев'яносто дев'ять гривень за рідкий порошок для прання білих речей і порошок для прання кольорових речей за триста дев'яносто дев'ять гривень за дві баночки. Це наші наборчики для новачків. Кожен новачок, хто реєструється в компанію, має змогу собі в першому замовленні обрати за дуже вигідною ціною один із цих наборів. Тут величезна знижка виходить. Так, а на останній сторіночці нас чекає новинка. Це у нас засіб для миття посуду в великому об'ємі тисячу мілілітрів, тобто літр, сто шістдесят дев'ять гривень, є лимон, яблуко. І на нього відразу ж акція. За кожні сто сорок дев'ять гривень замовлення миючий засіб за дев'яносто дев'ять гривень. Клас, я точно буду брати. Ось такий вийшов огляд каталогу на лютий місяць. Трохи довше, ніж зазвичай, тому що дуже багато вже новинок і, як бачите, асортимент дуже розширився, що дуже-дуже добре.